Добрий ранок. Говоримо про події війни і перспективи перемоги. А ситуація на фронті складна, але складна по-іншому, не так, як, скажімо, місяць тому. І справа не в тому, що проблеми зростають або ситуація стає кардинально гіршою, вона погіршується так, стає більш напруженою, але справа у тому, що просто якісно змінюється ситуація на полі бою. Якщо ще кілька тижнів тому, місяць тому можна було говорити, що існує фронт, звичайно, це не той фронт, який існував у попередні великі війни, але це а, щось більш-менш стабільне, те, що у нас а, називають а, мертва зона, англійською іноді говорять kill zone, тобто зона, в якій постійно відбуваються бойові дії. Це приблизно зона шириною двадцять кілометрів, ну, в середньому можна сказати, і в кожній у бік російських військ, в бік наших сил оборони, все це постійно знаходиться у стані бойового, бойової взаємодії. Тобто там і вночі, і вдень відбуваються бойові дії, там немає навіть наближення до прифронтової зони. Тобто це постійний фронт, він дуже зараз широкий через, ну, зміну технологій війни. Але те, що відбувається зараз, воно вже зовсім, ну, можливо, не зовсім, але суттєво відрізняється на частині фронту. І справа у тому, що із початком осені, із початком зміни кліматичних умов ведення війни, основний інструмент, який створював таку систему мертвої зони, коли немає постійних ліній оборони, немає постійних траншей, є, є тільки окремі позиції, з'єднані єдиною оперативною обізнаністю ситуації, вона стає більш прозорою через те, що значна кількість наших дронів, вони не можуть діяти ефективно, тому що їх сенсори, їх, їх система взаємодії, вона, вона гірше працює от в таку погоду, як зараз. І росіяни цим скористались і почали таку, запустили нову технологію на інфільтрації. Тобто і з боку росіян ситуація змінилася. Якщо раніше ми Говорили про м'ясні штурми, коли вони хвилею за хвилею намагаються накатуватись на наші позиції, і ті, хто більш-менш підходять ближче, потім накопичуються і знову починається отакий накат з величезними втратами для росіян. Зараз це вже просоч... по війні інфільтрація. Вона полягає у тому, що так само вони значною кількістю людей жертвують, але вже мета зараз не підійти к позиціям і вступити у ближній бой, а знайти місце, де можна пройти, враховуючи те, що не всі зони на, у цій мертвій зоні, не всі, не, не, не всі точки однаково добре контролюються з нашого боку, і вони таким чином проходять там, де можуть, накопичуються. Ну і зараз вже популярні відео можна знайти в інтернеті, як от такі, такі, можна сказати, партизанські загони дуже схожі на давні часи, озброєні іноді добре, але частково просто використовують різні знаряддя і, умовно кажучи, возики, якими вони от такими караванами намагаються бродити у тумані у пошуках кращих позицій. Зараз це не так, як у світових війнах минулого, коли такі загони просто бродили. Зараз вони, зараз вони все ж таки мають зв'язок, мають певний оперативний план і частково вони підготовлені саме для таких бойових дій. Тобто ситуація на фронті, вона зазнає ще більшої хаотизації, ніж було раніше. І в цьому хаосі потрібно перемагати. Тобто зараз, коли говорять, що ворог у Покровську, це зовсім не означає того, що, що б це означало ще рік тому. Це не означає, що а, а, інтегровані російські війська увійшли у Покровськ або зайняли частину Мирнограду, або, або ефективно діють в Куп'янську. Ні, це саме заходять такі от, такі групи з, з певною логістикою, вони займають позиції, накопичуються і чекають команд на те, щоб діяти більш активно. З нашого боку діють, ну, фактично сили, ну, сили внутрішнього порядку, спецназ, які такі підрозділи зачищають. Але, ну, ситуація, якщо дивитись на карти, то вона виглядає так, що ворог знаходиться у Покровську і Мирнограду. Ну, не повністю, але в певних частинах. Ну так, це так, це дійсно так. Ворог туди проникає і накопичується. Тобто наша стара уява про, про мертву зону, яка більш-менш непрозора за межами от, власне, цієї зони, вона зараз змінилась, і можна спостерігати такі навіть не диверсійні групи ворога, а такі, такі пересувні, бродячі військові загони, які шукають для себе кращої долі, можна і так сказати. Поки що вони знаходяться під контролем центрального російського командування, тому можна сказати, що це російські війська. Але така ситуація за прикладами війн минулого, вона іноді дуже плавно і непомітно перетворювалась на зовсім іншу ситуацію, яка вже не була війною, а, наприклад, громадянською війною для, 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 для Російської імперії. Ну, так чи інакше, ситуація складна, ворог тисне на Покровсько-Мирноградську агломерацію. Він, він зазнав сповільнення свого руху, тобто він не отримав того, що хотів. Путін кілька разів говорив про захоплення Павлограду, який він називає Красноармійськом. Ну, приблизно так само він кілька разів поздравляв Януковича з перемогою на президентських виборах. І кожного разу без наслідків, тому що Янукович тоді програв, коли Путін його тричі поздравляв. Так само він зараз кілька разів проголошував про захоплення Покровську. Насправді ситуація з тих пір не змінилась, вона не стала кращою для нас, але вона не стала кращою для росіян. Тобто їх перший успіх у захопленні, у інфільтрації в цю агломерацію він мав місце, але ну, на тому поки що ситуація і стоїть. І росіяни, вони дуже хочуть на, на зробити концентрацію своїх військових у цій агломерації настільки високою, коли б вони дійсно могли говорити про контроль над цими містами. Вони зараз, росіяни, не те, що резерви з фронту кидають на те, щоб туди інфільтруватись в цю міську забудову напередодні зими, яка в полях буде дуже складною для росіян, а вони прямо із, із центрів підготовки, а іноді з дуже маленької підготовки, прямо, прямо з Росії везуть все, що можуть, і ем, грають, як іноді говорять, на всі гроші для того, щоб мати успіх в цій агломерації. А є ще одна небезпечна тенденція, яка теж доволі давно вже простежується від цього угруповання, яке навколо Покровська. Вони трошки на південь через шматок Дніпропетровської області, намагаються підійти до Запоріжжя ближ, ближче з іншого боку, не з півдня, там, де вони ще на початку широкомасштабного вторгнення дійшли до певних позицій, а вже з території Донецької області через край Дніпропетровської області намагаються також підійти ближче до Запоріжжя. І там, на жаль, теж вони потрошку просуваються такими от загонами, які у тумані проходять, проходять зони контролю дронів. І це правда, тому що, тому що концентрація наших військ, вона невисока. Вона невисока, тому що, тому що є проблеми із особовим складом, з його кількістю. І от в такій ситуації ми бачимо, що фронт напружений, але не так напружений, як раніше. Це не означає, що росіяни наступають на всьому фронті, що вони мають великий успіх. Вони так, як і раніше, не мають сил для того, щоб постійно, безперервно тиснути на певних ділянках, і не мають сил, щоб, щоб тиснути на всьому, на всьому фронті. Тому це такі імпульсні, імпульсні тиски, які мають певні паузи і мають зміну напряму для того, щоб ці от бродячі російські загони могли інфільтровуватись через мертву зону. І зараз в них це виходить, ну, відносно виходить навколо Покровська і у напряму Запоріжжя через, ну, від, від Покровська, можна так сказати. А те, що відбувається у повітрі, ну теж росіяни після того, як досягли певного успіху, коли вони зупинили частину української енергетики, а ситуація така і залишилась. Ми зараз бачимо, як це відбуває, відбу, що відбулось, власне, і що можна очікувати далі. Зараз ті хвилі шахедів, які вони, які влітку здавались непереможними, коли запускались, ну, пів, пів тисячі, пів тисячі дронів на день, ударних, ну, не всі з них ударні, але пів тисячі дронів на день і сотні ракет, ну, здавалось, це непереможно. Зараз виявляється, що все ж таки більшість дронів можна збити, і ця тенденція наростає, тому що за останні місяці з'явились, можна сказати, на ринку і у нас в Україні, і у наших партнерів засоби достатньо дешеві для того, щоб і зробити об'єктову, об'єктовий захист, і для того, щоб, і для того, щоб кардинально підвищити ефективність мобільних груп протиповітряної оборони, які, ну, фактично несуть основний такий, основний тягар от захисту від міст, від дронів типу шахед ударних. <clears throat> Зараз ми бачимо, що з'являється така нова зброя, і, в принципі, шахеди так, вони влучають у багатоповерхівки, вони, вони шкодять і вбивають людей, мирних жителів, але їх дія на енергетичну і взагалі інфраструктуру України обмежена. Все ж таки, те, де все ще немає надійного захисту, це, ну, от великі російські ракети, можна так сказати, особливо балістичні. Ми зараз бачимо, що їх чи не так багато. В принципі, та шкода, яку вони завдали, вони завдали в основному от тими ракетами, які, від яких немає надійного захисту. І той захист, щоб зараз не відбувалось з української енергетики з точки зору менеджменту, все ж таки були здійснені дії, які захищають об'єкти енергетики від дронів, але, на жаль, захистити об'єкти енергетики від ракет можна тільки засобами протиповітряної оборони. Тобто там сітки, різні, різні такі системи захисту, які, ну, зараз популярні і на фронті, і в тилу, вони не працюють проти, проти ракет. Там потрібні, потрібні засоби протиповітряної оборони або ж знищення, знищення пускових установок таких ракет на території Росії. З цим теж є проблеми. Тому от їх можливості ракетні обмежені, але вони, на жаль, все ще завдають шкоди і можуть завдавати. І той захист, який був енергетики від, від дронів, він, на жаль, не працює, ну і не може сильно спрацювати проти, проти ракет. Там потрібні інші інструменти, які, які ще, ну, не готові. Хоча ми отримали нову батарею, батарею «Патріотів» старішої версії, вона захищає від крилатих ракет, не захищає від балістики, ну, тим не менш, з цим гірше, з цим гірше, ніж з протидією дронам. А, а що навколо, а, що створює зовнішній контекст цієї війни? А є, на мою думку, дві такі події, до яких прив'язані і, і політика Росії, і агресивна політика, ну і взагалі прийняття рішень щодо міжнародних рішень, щодо, можливо, підтримки України і взагалі ставлення до цієї війни і умов для досягнення миру. От дві такі події. Перша – це двадцять перше листопада, коли вступають в силу американські енергетичні санкції проти Росії. Вони проголошені, але вони вступають в силу, ну, ще, ще тиждень, трошки більше тижня до цієї події. І от Росія протягом цього періоду намагається достукатись до Дональда Трампа з тим, щоб він, ну, скасував своє рішення. Вони дуже хотіли захопити, захопити до цього часу Покровську агломерацію, щоб продемонструвати, що вони можуть більше, можуть йти до Запоріжжя. Вони, напевно, хотіли підійти ближче до Запоріжжя, щоб довести, що якщо їм не пойти, Україна не піде на поступки Росії, то Росія захопить ще більше. От вони цього хотіли і хотіли переконати, очевидно, Сполучені Штати знову, знову відтермінувати ці санкції, які дуже серйозні проти російських нафтових компаній, основних нафтових компаній. Але цього не вдалося росіянам і, напевно, вже не вдасться. І те, що блокує, блокує американо-російські контакти щодо війни, це незмінна позиція Росії, яка полягає в тому, що вона залишає те, що вона називає цілями С В О, незмінними. Сполучені Штати і весь світ, ну, звичайно, ми вважаємо, що російські цілі так званої С В О недосяжні, вони були недосяжними, хоча певний момент здавалося, що таке може бути на початку двадцять другого року. А зараз це очевидно, що вони не можуть досягти ці цілі. Цілі полягають у тому, щоб знищити українську державність. Це неможливо, що б вони не робили, але тим не менш вони хочуть, хочуть черговий раз спробувати. От вони намагаються захопити нові території, намагаються знищити енергетику, намагаються зробити життя в Україні так само неможливим, як в глибокій, далекій російській провінції десь на кордоні з Монголією. Але таке неможливо. І от це, це така перша дата до двадцять першого листопада вони намагаються все ж таки якимось чином ще раз донести до, до Сполучених Штатів оці цілі С В О на різних документах. Це відкидається і не працює. Ну і друга важлива подія, яка може вплинути, суттєво вплинути на, на взагалі на готовність Росії воювати, це рішення Європейського Союзу, яке готується про надання Україні великого репатриційного кредиту, іноді так його називають, тобто кредит, який забезпечить стійкість України на приблизно два роки за рахунок гарантій от заморожених російських активів в Європі. Якщо така подія станеться, це означатиме, що нескінченність, яку Росія готова вести війну, розтягується на два роки. Все ж таки, що б вони не говорили, вони мислять дуже короткими дистанціями на кілька місяців, на, на пару тижнів для того, щоб досягти певного результату і, і е, змусити когось капітулювати. Якщо вони бачать, що вони не можуть досягти результатів не те, що до Нового року, не те, що до там чергової річниці нападу на Україну, а взагалі не можуть принаймні найближчі два роки, це здатно вплинути на, на, на політику Росії і їх рішення щодо припинення бойових дій. Хоча, хоча це рішення ще не прийнято, але воно в процесі. Це те, що відбувається на фоні, це не гучна якась подія, просто обговорюються різні варіанти, яким чином цей кредит може бути виданий. Блоки постійно знімаються, їх було багато. Зараз залишається фактично один блок, це позиція Бельгії, яка, ну, багато у чому там значна, значною мірою вона залежить від цих заморожених активів, і від, від Бельгії залежить багато чого в рішенні щодо цих заморожених російських активів. Але в цілому, в цілому от це наближається і рішення Європейського Союзу, і американські санкції проти російської, російських нафтових компаній. Ну і якщо знову ж таки подивитися, що росіяни досягли останніми своїми атаками, атаками і що вони говорять. Я нагадаю, що коли широкомасштабна агресія починалась, росіяни хотіли захопити Україну дуже швидко. Потім вони зрозуміли і перейшли до іншої стратегії дотиснути Україну. Це така улюблена, улюблена, одна з улюблених слов російського лідера Путіна – дотиснути. От вони дотискали дуже довго, без жодних результатів, іноді з мінімальними результатами, кумедними результатами для великої ядерної країни. І це продовжувалось пару років. А потім влітку цього року Путін раптом заявив на одному з підводних човнів, що, що Росія може не просто дотиснути Україну, вона може розгромити Україну. І от тепер, і от влітку він десь пообіцяв, що він розгромить. Ну, фактично, неявно так пообіцяв, що він зможе розгромити Україну найближчим часом. Тому він, росіяни тягнули з переговорами, тягнули з прийняттям дуже вигідних для них, ну, з історичної точки зору, американських пропозицій про заморожування війни. І от тепер ми бачимо, як вони розгромили. От те, що відбулося в Покровську, от коли відбулася інфільтрація, ну, мінімальні ем, оцінки говорять, що це приблизно батальйон, ну, можливо, більше, можливо, кілька батальйонів інфільтрувалось в, в Покровськ і десь розподілилось по, по будівлям і підвалам. Але оце і є те, що Путін, той розгром України, на який він розраховував влітку. І тепер ми вже не чуємо слово «розгром України», знову починається дотиснути. От ми бачимо, як Росія починала, починала з такої заходити на цю горку, вона намагалась розгромити цього в цьому році Україну, але виявилося, що з цієї горки сподівань Росії потрібно скатуватись і скатуватись до, до чергової, чергової непрохідної ситуації у війни, коли потрібно, власне, починати переговори. І от і цей тиждень, так само, як і попередній тиждень, довів, що цілі російської так званої С В О залишаються недосяжними. Ці цілі недосяжні, тому що українську державність неможливо знищити, і доки існує українська державність, Україна буде перемагати.